Вони зараз придумають легенду, подоляки, подоляки, штат подоляки Банкової придумають легенду, що слідчі НАБУ переплутали Киселя з колишнім авторитетом в Києві, був такий кримінальний авторитет Кисель.
Мгм.
І оце вони...
Думали, що це він.
Так, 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 зараз, зараз таку бе...
Якщо що, це не я там говорив.
Так, то, то той Кисель, то не я, мама, зуб даю, мамою клянусь.
Той, це не я. Так само цікаве, джерела стверджують, що демонтаж апаратури викликав сильне занепокоєння в самого нардепа, так і його давнього друга Сергія Шефіра, колишнього першого помічника президента Володимира Зеленського. Джерела зазначають,
Може там, може він за інтим переживає? Може там інтим документувався між Шефіром?
хто знав, що там було,
Ну так, бо,
яка свічка там горіла.
бо коли довіряєш великі суми, то довіряєш і, і, і так би мовити.
Розхоже місце.
Так.
Джерела стверджують, Шефір протягом багатьох років підтримував з Киселем, Киселем особливо близькі дружні стосунки. Часто з ним зустрічався. За їхніми словами, за період, охоплений прослуховуванням, а це більше ніж два роки, між ними відбулось безліч особистих зустрічей і розмов, в тому числі з іншими людьми з владних кіл, які характеризуються як конфіденційні та сенситивні для Банкової.
Ну, от є ж поняття кисельні берега. НАБУ поплутало кисельні берега.
Щось мені здається, дуже нас очікують цікаві новини ще, ще більше. Причому я бачу, розумієте, в мене таке враження, що НАБУ і САП вирішили цей серіал, так, знаєте, от розтягнути по часу. Я не знаю, чи є в нас час, чи треба це робити так, але...
Та вона без того деморалізована. І мені здається, що е, НАБУ це якраз оці е, ну, е, крапельки такого озвіріна для суспільства. Тобто суспільству треба дозовано це видавати, щоб суспільство не втрачало, не втрачало віру у власну державу. І якщо от такими порціями е, НАБУ видає нам цікавезну інформацію, я взагалі, коли подивився через рік, ну, те, що я жорстко на всяких ефірах опонував цим всім вилупкам, яких Зеленський посилав пачками, чоловік по десять, особливо на ефірах у медведчуківських каналах, сидиш сам, а проти тебе десяток цих, ну, ОПЗЖистів і, і е, зелених.
Угу.
Те, що вони верещали, я так підозрював, що, що там, ну, половина розумово неповносправних. Але через рік їхнього функціонування в державі я так запідозрюю, що садити доведеться не за персональними вирок, а колективний вирок. Тобто, от є фракція е, «Слуги народу», вся має сісти, вся фракція О П З Ж має сісти.
Угу.
Тобто, ну, я розумію, що колективна відповідальність – це так, ну, така сумнівно правова позиція, чесно кажучи, але в яких фракціях ще ми маємо зрадників держави? В О П З Ж і в «Слугах». В О П З Ж і в «Слугах». Чи мають такі політичні сили взагалі право продовжувати своє перебування в парламенті? Чому ліквідована з реєстру партія О П З Ж продовжує утримувати депутатський корпус на всіх рівнях? І цей депутатський корпус, нагадаю, він всюди дружній до слуг. Тобто це такі граючі тренери, бо, ну, слуг на всіх рівнях понабирали відвертих е, таких е, фріків, але комусь же цих фріків треба в, ну, в стайні утримувати, щоб вони на своїх місцях перебували, сиділи на своїх жердках, усі як курі розсаджені по, по драбині спеціальній. Так, отаке, така от цікавезна картина. Пензля художника Єрмака. О. Ну, по суті, виконробом цієї всієї фігні був Єрмак. Він, він е, цілком свідомо, е, тобто Зеленський це був натхненник цієї моделі. А виконробом прямим був Єрмак, причому в чому був його інтерес? Він сконцентрував завдяки концентрації влади Зеленського, він у своїх руках сконцентрував ледь не половину цієї влади. Навіть більше. Тобто, по суті, дуже багато оперативних рішень приймалось безпосередньо Єрмаком, про її, про їх існування Зеленський навіть не здогадувався. От така от весела картина. Тобто, за зловживання владою хтось має сісти. Але замість сісти ми раптом бачимо дивну історію, що Єрмак їде по, ну, на перемовини у службу зовнішньої розвідки. Ну, чесно кажучи, джерело, яке це оприлюднило, не має своїх розслідувачів, які б їздили е, з, ну, зовнішнім наглядом за машиною Єрмака. Це ось дивне таке оприлюднення. Але якщо розібратися, то випливає ще одна, е, так би мовити, кукуха нинішньої влади. Виявляється, Єрмака охороняє безпосередньо підрозділ «Альфа».
Це не це охорона С Б У, це, це спецпідрозділ С Б У.
Ого! Це спецпідрозділ С Б У, вони, їхнє зовсім інше завдання.
Так. Тобто, матка боска, так чекайте, а, а по статусу йому ніякої охорони? Може, може це охорона для того, щоб його арештувати? От.
А мені цікаво, Зеленський продовжує з ним спілкуватися, от, тому що, судячи з того, що нічого змінювати особливо кардинально не хочуть, і Зеленський взагалі закидає тезу, що, а можливо, і не треба нам цей офіс президента, ми щось інше створимо. Е, в мене таке враження, що можуть його залишити, і він буде таким собі прихованим куратором всіх цих процесів. А куди він без нього дінеться? От мені цікаво, хто от зараз якась нова персона прийде на офіс президента. Що вона буде робити, коли, ну, фактично все було зав'язане на Єрмаку? Будь-яка, скажімо, управлінська дія була зав'язана на ньому. Вони що, будуть телефонувати Зеленському, питати: Володимир Олександрович, тут от тоді Андрій Борисович сказав, а зараз підтверджуєте, так? Ні? Ну, так же не буде, напевно.
Так весь прикол полягає в тому, що Зеленський тягне зараз із е, е, ну, призначенням нового.
Угу.
Е,
Тут інсайди з'явилися, що Кислиця може піти на міністра закордонних справ, а Сибігу відправлять десь послом в найближчу країну, по-моєму, в Польщу. Ну, знову ж таки, не підтверджена інформація.
Кислиця людина дуже професійна, і е, він справді умудрився налагодити дуже хороші стосунки за час перебування в ООН. Тому е, е, думаю, що цими можливостями багато хто, держава мала б скористатися. Мене дивує, що той же нещасний е, ще один попередній міністр закордонних справ почав розповідати байки про те, як е, е, Єрмак забороняв йому е, спілкуватися із е, Кулеба, так, ну я маю на увазі Кулебу.
Кулеба. Угу.
Е, і е, якраз це абсолютно дивна історія. Е, якщо міністр або політик не напрацьовує особистих контактів, особистих комунікацій, так кому він потрібен?
Це, це наскільки, наскільки смішно, наскільки це, ну, якось воно, ну, не політично і безвідповідально, що інколи хапаюся за голову, як взагалі цих персонажів можна було е, призначати на якісь відповідальні посади. Я, я холодний, чесно кажучи. Ну, не може.
Так, не, не, не ми ж з вами їх призначали. Призначали відповідні ті самі люди, такого самого складу характеру, такого самого складу підходу до управлінських рішень, до управління державою. Вони так розуміли, що таке держава, вони так знають, що таке держава, як це працює. Прийшли е, абсолютно з вулиці люди, які займалися там якимось е, мілким і трошки більшим бізнесом. Е, Хтось лотками займався, хтось займався перукарським якимось мистецтвом, хтось займався продюсуванням фільмів чи ще чимось займався. Слухайте, приходять, а тут таке бабло в руки, причому все зразу. А і влада не обмежена фактично.
Так, так не тільки бабло, це ж неймовірні можливості. Тобто, ну, чесно кажучи, як то, е, саме, саме ці неймовірні можливості їм знесли е, е,
Дах
дах. Це якраз, якраз пов'язано із цими неймовірними просто можливостями, які їм впали в руки. Ну і хлопці зовсім не зрозуміли, як цим розпорядитися. Тобто, зрозуміло, що це були персонажі, які жодним чином не були підготовлені до такої серйозної державницької діяльності. Ну, не були вони готові до такого. Ну, ну нащо їх було притягувати і розставляти? Тим більше, що, ну, якщо вже говорити про, е, наприклад, ну, досвід якийсь, ну, добре, Єрмак був помічником народного депутата, і, і, і то не в штаті, він позаштатним був, наскільки я е, розумію. Е,
Ельбруса Тедеєва.
ну, причому Тадеєв це точно не державник, тобто це швидше кримінальна компонента партії регіонів. І ну, людину, яку, яка пройшла швидше кримінальну академію, ніж е, е, досвід державного функціонера.
Раптом ставити аж, аж, на, аж на такий рівень. Ну, люди добрі. Ну це ж, тобто, ідеєю Зеленського, по-моєму, його контрактом із російськими партнерами, його, прости господи, з агресором, було те, що росіяни дозволяють цій всій шопці розграбувати країну, і коли буде напад, дозволити їм чкурнути. Але чому от з'явилася одна дуже, на цьому тижні з'явилася дуже одна цікава версія, яка <clears throat> з точки зору такого руйнівного стратегії руйнування України виявилася не менш руйнівною, ніж розграбування країни. Тобто зберегти якомога довше у владі Зеленського, Єрмака і, і далі можна нічого, Україну можна не атакувати, бо рано чи пізно перебування у владі цих персонажів виведе українців на вулиці, і українці затіють таку міжусобицю, що Росії доведеться тільки звернутися до Віктора Федоровича, який приїде, всіх помирить, всіх порятує і привезе деньги з Москви на зарплату поліції і ес бе у. Ну, приблизно така схема. Ну і треба сказати, що те, що Зеленський залишився у владі під час війни, це одна із стратегій противника на руйнування української державності. Просто українське суспільство виявилося зовсім інакше. Ця, ну, паралельна держава українська глибинна виявилася більш міцною, сталою і, <clears throat> ну, несподівано ресурсною. Так що от така от історія.
От цікаво, що буде, коли, якщо Єрмак заговорить, якщо він заговорить, якщо він втіче з країни, от як будуть пояснювати це?
Та от питання, пояснювати ніхто нічого не буде. Вони будуть придумувати версію, що він в інтересах держави залишив Україну і він, він буде на оборону працювати. Ну це ж ну, неспроста раптом Єрмак пішов в армію, опинився біля, як ми пам'ятаємо, біля Мадяра, тобто в силах безпілотних систем. І ну, якось воно так видалося всім дещо несподіваним. Тобто Раптом, ну якщо згадати, що взагалі-то Єрмак контролював закупівлю озброєнь, це його безпосередня була, ну, як він, до речі, на цих, в цих площинах витісняв із, ну, скажімо так, із сфери закупівель непотрібних людей. Тобто це, ну, не потрібно йому кон- конкуренції. І, ну, наслідки цієї діяльності, от я говорив, що в Кремлі розцінили бажання залишити Зеленського на посаді і в Україні як більш вигідний для Кремля варіант тиску на Україну. Тобто, залишивши саме таку владу неоковирну в Кремлі, вирішили, що така влада наробить більше, більше шкоди, ніж е, е, добра. Ну, як ми бачимо, діяльність цієї влади по зусилля Галущенка, Міндіча, Іже. Тобто ця, ця схемка, про яку заговорили на минулому тижні, виявилася цілком, цілком реалістичною. Тобто це не виглядало як, ну, такий якийсь е, бзік е, конспірологічний. От воно якось виглядало так е, логічно все. Цілком логічно. Тому, ну, для нас, е, я думаю, що і нам, і американським партнерам, і європейцям, спецслужбам європейським, після Зеленського ще колупати, колупати цю скалу, щоб зрозуміти, що ж, що ж за банду Зеленський з собою в органи. Головне, що, подивімося, московська культура спокійно залишає територію України. В Ес Бе У руки не доходять до цих персонажів. Деркач гуляв по, як по буфету. Згадаймо історію того самого Деркача. Деркач після санкцій С Ш А спокійно пересувався по території України. Спокійно. Жодних, жодних е, ну, зусиль е, правоохоронні органи України не вклали. Вони не знали, чим займається Деркач? Знали.
Може, спадщина його батька в формуванні кадрової вертикалі так, так далася в знаки, що криво дивитися в бік Деркача сина — це не камільфо. Ну, тут така, тобто весь час виникає купа версій, які з одного боку спершу, на перший погляд здаються чистою конспірологією, а потім, коли, ну, знаючи Росії <coughs> і співставляєш інші факти, починаєш розуміти, що так це, це, це хорошо спланована операція, конспірологія. От в чому, ну, є, скажімо, головна проблема. І друга головна проблема, що силові органи під управлінням Зеленського неспроможні захищати державу. Хоча ми бачимо, що Альфа на фронті воює більше, ніж захищає Єрмака, але одна охорона Єрмака таку дорогу репутацію Альфи руйнує просто на голому місці. Ес бе у проводить неймовірні, ну, фантастичні операції. Але який персонажик, який на Укрзалізниці стирив там п'ятдесят мільйонів чи що. І все. І ну от ес бе у ловить дрібних якихось, контррозвідка дрібних якихось персонажів. Але крупні російські агенти впливу спокійно гуляють по території України. Спокійно. Ну, і це жахливо насправді. От зайнялися московськими попами. Так ес бе у пробує цих попів все-таки, ну, якось гуманізувати і християнізувати, бо це ж банда в рясах, а не попи, умовно кажучи, У Пе Це Ем Пе. Зграя зрадників. А на Банковій у цій зграї зрадників сидить купа політичних лобістів, які дають, б'ють по руках е, ес бе у. Ну от як з цим жити?
Тут, знаєте, мені здається, зараз розгорається якийсь певний скандал в соціальних мережах. З'явилася якась інформація про те, що нібито генпрокурор України Руслан Кравченко йде з посади, але він заперечив це, написав в соцмережах: Що він не планує звільнятися з посади і пригрозив дістатися до кожного зі своїх недоброзичливців. Я не подавав і не збираюся подавати у відставку. Я на своєму місці і продовжую виконувати обов'язки генерального прокурора. Я знаю кожного, хто працює зараз проти мене. І прокуратури як інституції. Можете не маскуватися, я за кожним прийду особисто. Як вам така заява?
Е, прокурору Кравченку треба нагадати, що він звільнив тільки сімдесят інвалідів з прокуратури, а там їх кілька тисяч. Псевдоінваліди.
Угу.
Так а, а, а що ж ти не прийшов за іншими, а тепер лякаєш? Розберися в своєму відомстві для початку. Кого ти там тримаєш?
А де оцінка Офісу Генерального прокурора Міндічгейту?
Кравченко.
От де?
У нього, у нього, до речі, от ми, ми ж колись сміялись про няш-мяш, ну, про цю прокурорку з прокурорки Криму, зрадниці України.
Є? Поклонську.
Та, Наталію Поклонську. Так зараз там свій няш-мяш, по-моєму, заступник, одна з заступниць там теж є така, що люди дивуються, чи вона взагалі володіє термінологією, ну, юридичною. Так що хай Кравченко на це спочатку відповість. Хай, хай лякає. Лякати то йому треба депутатський корпус, а не себе. Чи, чи людей простих які. Тому що, чому він занервував? Бо в депутатському корпусі в «Слузі народу» виникла якраз ідея замінити Кравченка і, і міністра юстиції, і генпрокурора висунути із лав фракції «Слуга народу». Через що він і оце бзікнув і, і нервується, і дригається.
То це він для них їм натякає, що він до кожного прийде.
Так, ну, що він прийде до кожного, тільки ж прийти то можна, але там, там же ж є ще депутатська кругова порука. Він може прийти попросити, ну, право на ведення слідчих дій проти якогось з депутатів, а його пошлють.